Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами розберемося, як впливає іонізуюче випромінювання на людину. І нас буде цікавити, як порахувати кількість енергії, яку ми отримаємо при радіоактивному опроміненні. Отже, давайте спочатку з вами розберемося, що ж таке іонізуюче випромінювання. Ну, по-перше, сама назва іонізуюче випромінювання вже каже, що це випромінювання якоїсь енергії, що призводить до іонізації певних видів атомів і молекул. Дійсно, іонізуюче випромінювання – це випромінювання, взаємодія якого з речовиною призводить до іонізації атомів і молекул. Отже, ми тепер знаємо, що таке іонізуюче випромінювання. Для нас найголовніше, що іонізуюче випромінювання дає те, що нам, в принципі, не потрібно. Відбувається додаткова іонізація атомів і молекул тканин нашого організму. Що це може порушити в нас? Яким чином впливає на наш організм ця іонізація? Отже, давайте з вами подивимося. По-перше, ми бачимо, що відбувається порушення функцій органів, саме наших органів. Яким чином? Ну, по-перше, іонізуюче випромінювання може по-різному відбиватися на наших конкретних органах чи систем органів. Наприклад, найбільше іонізація відбувається в дітородних органах, потім, наскільки я пам'ятаю, йде органи дихання і так далі. Тобто, знову по-різному відбувається порушення. По-різному кожна система органів піддається впливу іонізуючого випромінювання. Окрім порушення функцій органів, в нас також з вами зростають крихкість проникнення судин. Тобто мається на увазі те, що наші судини починають працювати не так, як нам потрібно. Наприклад, якщо взяти електричний струм, коли відбувається ураження електричним струмом, також відбувається зростання крихкості і проникненості судин. На що це впливає? Це впливає на те, що дуже багато може бути проривів судин, тобто судинні стінки стають тоненькими, тому є можливість виникнення саме крововиливів. Давайте дивимось далі. Отже, іонізація молекул і тканин може призвести також до розладу діяльності шлунково-кишкового тракту. Яким чином це відбувається? Ну, по-перше, якщо ви бачили, наприклад, відео, хоч іноді, чи фільм, можливо, присвячений якомусь випроміненню радіації, чи ще інше, ви бачили, що дуже часто показують наступним чином, коли людина пробула деякий час в радіоактивному випромінюванні, то вона починає рвати. От якраз це і є перший дзвіночок розладу діяльності шлунково-кишкового тракту. І останнє, що може відбутися, це знижується в цілому опірність організму. Тобто організм не налагоджує своїх відновлювальних функцій, він не може повністю противитися якимось інфекціям. Таке також може відбуватися. Отже, якщо подивитися на цю нашу з вами схемку, то ми розуміємо, що в принципі випромінювання діє як іонізатор наших атомів і молекул, а потім вже відбувається конкретна якась неправильне функціонування якоїсь частини нашого організму. Як зрозуміти, скільки ми з вами схватили цього випромінювання? Яким чином ми були опромінені? Для того, щоб зрозуміти, яким чином ми були опромінювані, вводять характеристики іонізуючого випромінювання. Давайте на них подивимося. Отже, характеристики іонізуючого випромінювання є найбільш поширених три. І давайте на них зупинимося кожній окремо. Отже, характеристики іонізуючого випромінювання. Перша – це поглинута доза іонізуючого випромінювання. Вона позначається буквою Д. Саме по собі назва вже нам каже, що це та доза, яку поглинув організм, і це, мабуть, пов'язано з енергією. Ми розуміємо, що кожна людина індивідуальна, кожна має різну характеристику, таку як масу. Отже, поглинута доза іонізуючого випромінювання якраз пов'язана з енергією і яку поглинуло тіло, і його масою. Отже, це відношення енергії, яка позначається W іонізуючого випромінювання, поглинутою речовиною до маси цієї речовини. Тобто, в залежності від того, яка маса у людини, ця поглинута доза іонізуючого випромінювання може варіюватися. Отже, позначається доза іонізуючого випромінювання буквою D і дорівнює співвідношенню енергії до маси. Тепер давайте побачимо якраз одиниці вимірювання цієї характеристики. Ми бачимо, що одиницею вимірювання поглиненої дози іонізуючого випромінювання D є 1 грей. Одиниця вимірювання знову названа в честь одного з вчених, який вивчав якраз іонізуюче випромінювання, але 1 грей можна перевести в ті одиниці вимірювання, які ми вже знаємо з вами. Отже, 1 грей – це 1 джоуль поділене на кілограм. Перейдемо до іншої характеристики. Інша характеристика іонізуючого випромінювання – це еквівалентна доза іонізуючого випромінювання. Вона позначається буквою H. Еквівалентна, тобто вона, мабуть, пов'язана з якимись характеристиками іншими. Давайте подивимось на її означення. Отже, еквівалентна доза іонізуючого випромінювання – це фізична величина, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання. Подивіться, будь ласка, на формулу. Ми бачимо, що формула H дорівнює K помножити на D. D – це в нас попередня вивчена характеристика, поглинута доза іонізуючого випромінювання. Що ж таке буква К? Це так названий коефіцієнт якості. В залежності від того, що ми поглинули, яку конкретну частинку, буде різна еквівалентна доза іонізуючого випромінювання. Давайте з вами подивимося на одиниці вимірювання. Одиниці вимірювання еквівалентної дози іонізуючого випромінювання – це зіверти. І зразу подивимося на ось цей коефіцієнт якості. Коефіцієнт якості в залежності від виду випромінювання може бути різним.
Наприклад, якщо подивитися на нашу табличку, то альфа-випромінювання дає найбільший коефіцієнт якості, який дорівнює 20. Бета і гамма-випромінювання дають нам коефіцієнт якості 1. Нейтрони від 5 до 10 в залежності від їх швидкості, і протони 5. Отже, коли ми будемо з вами розраховувати еквівалентну дозу випромінювання, ми будемо користуватися тією табличкою. І остання характеристика, яку ми з вами розглядаємо, це потужність дози іонізуючого випромінювання. Потужність. Ми знаємо з вами з попередніх класів, що потужність – це буква П. Іноді до неї дописують маленьку букву Д англійською. Чому? Тому що її пов'язують якраз з першою характеристикою, яку ми сьогодні вчили, це поглинута доза іонізуючого випромінювання. Отже, потужність дози іонізуючого випромінювання. Дивимось на означення. Це відношення дози іонізуючого випромінювання D до часу опромінення. Тобто потужність дози вже пов'язує не тільки те, що ми отримали з вами поглинуту дозу, але ставить її залежність від часу. Тобто ми розуміємо, чим довше ми будемо з вами знаходитися в площині радіоактивного випромінювання, тим більше в нас буде поглинена потужність дози іонізуючого випромінювання. Отже, потужність дози визначається, має означення, як і потужність, яку ми вчили раніше, тобто буква П, але формула інша. Поглинута доза іонізуючого випромінювання поділена на час опромінення. Отже, P дорівнює D поділити на T. І останнє – одиниці вимірювання. Системні одиниці вимірювання – це греї поділене на секунду. Тобто ті одиниці вимірювання, які у поглиненій дозі іонізуючого випромінювання є, але поділене на секунду. Це все, що стосується іонізуючого випромінювання і характеристик, які можуть описати це іонізуюче випромінювання. Дякую за те, що були зі мною. До наступних зустрічей.